Всем здравствуйте! Всем здравствуйте! Сегодня мы будем читать учебник украинской литературы. Украинская литература, 5 класс. Так, «Летючий корабль», каска. Да. Скорочено. Был в собе баба, а в них было три сыны Два разумных, а третий дурный. Аж mm -hmm. ось пришла чутко... Що так і так прилетів такий царський указ, щоб зібралися до царя на обід. І хто змайструє такий корабль, щоб літав, і приїде на тім кораблі, за того цар дочку віддає. Розумні брати й радяться. Піти, то може, там, де наше щастя закотилося, старі нічого робити взяли, поблагословили їх на дорогу. А Дурень сидить на печі й собі проситься, піду і я туди, куди брати пішли. Баба дала йому торбу, наклала туди чорного черствого хліба, пляшку води дала і випровадила його з дому. Він і пішов. Іде та йде, коли зустрічає на дорозі діда. Такий сивий дідуган, борода зовсім біла, аж до пояса. Здорові, діду, здоров, сину, куди йдете, діду? А той каже Ходжу по світу, з біди людей виручаю, а ти куди? До царя на обід. Хіба ти, питає дід, умієш зробити такий корабль, щоб сам літав? Ні, каже, не вмію. То й чого ж ти йдеш? А Бог його знає, каже чого. Загубити не загублю, а може, там моє щастя закотилося. Сідай же, каже, та спочинеш трохи, пополуднуємо. Виймай, що там у тебе в торбі. Е, дідусю, нема тут нічого. Самий через твій хліб, що й ви не вкусите. Нічого, виймай. От дурень виймає, аж з того чорного хліба такі стали поляниці білі, що він із роду й не їв таких, сказано, як у панів. От вони розіслали свитки на траві, посідали, давай полуднувати. Пополуднували гарненько, подякував дід дурневі за хліб та й каже Ну, слухай, сину, йди ж тепер ти в ліс та підійди до дерева та перехрестися тричі й удар сокирою в дерево. А сам мерщій падай ниць і лежи, аж поки тебе хто не розбудить. Тоді, каже, тобі корабль збудується, а ти сідай на нього і лети, куди тобі треба. По дорозі бери, кого б там не зстрів. Дурень подякував дідові і розпрощався. Дід пішов своєю дорогою, а дурень пішов у ліс. От увійшов у ліс, підійшов до дерева, цюкнув сокирою, упав ниць та й заснув. Спав, спав, коли це за який там час чує, хтось його будить. Уставай, уже твоє щастя поспіло, вставай. Дурень прокинувся. Коли гляне, аж стоїть корабль, сам золотий. Щогли срібні, а вітрила шовкові, так і мались, тільки летіти. От він, недовго думавши, сів на корабль. Той корабль знявся і полетів, аж полетів та й полетів нижче неба, вище землі й оком не зглянеш. По дорозі хлопець зустрів, слухала скорохода, стрільця, об'їдайла, обпивайла, Морозка та чоловіка з в'язкою дров за плечима. Чи довго вони летіли, чи недовго, а прилітають до царя на обід, а там серед двору столи понаставлені й понакривані, бочки меду та горілки повикочувані, пий душе, їж душе, чого забажаєш, а людей сказано півцарства зійшлось. Дурень прилетів із товариством на тім кораблі. Спустився в царя перед вікнами. Повиходили вони з корабля і пішли обідати. Цар дивиться у вікно, аж щось прилетіло на золотім кораблі. Він Лакеєві і каже Піди спитай, хто там з золотим кораблем прилетів. Лакей пішов, подивився, приходить до царя. Якась каже мужва обідрана. цар не вірить. Як, каже, можна, щоб мужики на золотім кораблі прилетіли. Ти, мабуть, не допитався. Взяв та й пішов сам між людям. Хто питає, тут на цім кораблі прилетів? Дурень виступив. Я, каже, цар, як подивився, що в нього світочка латка на латці, штанці, коліна повилазили, то аж за голову взявся. Як такий, щоб я свою дитину та за такого холопа видав? Що йому робити, і давай йому загадки загадувати. Піди, каже, на лакея, скажи йому, що е, хоч він і на кораблі прилетів, піди, каже на лакея, скажи йому, що хоч він і на кораблі прилетів, а як не добуде води живущої і цілющої, поки люди пообідають, то, не то царів не, не віддам. А оце меч, а йому голова з плеч. Лакей і пішов. А слухало той самий, що припав до землі вухом, підслухав, що цар казав, та й розказав дурневі. Дурень сидить на лаві, такі лави кругом столів пороблено. Та й журиться, не їсть, не п'є. Скороход побачив чому ти, питає, не їси. Де вже мені їсти і в пельку не йде? І розказав так і так. Загадав мені цар, щоб я, поки люди побідають, добув води живущої і цілющої. як я її добуду. Не журись, я тобі дістану. Ну, гляди, приходить лакей, дає йому царський наказ, а він уже давно знає, як і що. Скажи, говорить, що принесу. От лакей і пішов, а скороход. Відв'язав ногу від вуха та як махнув, так в одну мить і набрав води живущі і цілющі. Набрав, утомився, ще думає поки обід вернуся, а тепер сяду під малином, відпочину трохи, сів та й заснув. Люди вже обід кінчають, а його нема. Дурень сидить ні живий, ні мертвий. Пропав, думає. Слухало, взяв, приставив до землі вухо. Давай слухати, слухав, слухав. Не журись, каже, під млином спить, вражий син. Що ж ми будемо тепер робити, каже дурень, як би його збудити? А стрілець каже Не бійся, я збуджу. От як нап'яв лук, як стрельне, як торохне стріла в млин, аж тріски полетіли. Скороход прокинувсь, мерщій туди. Люди обід тільки що кінчають, а він приносить ту воду. Цар, що робити? Ну, загадувати другу загадку. Як і з'їсть із своїм товариством за одним разом шість пар волів смажених і сорок пічок хліба, тоді, каже, віддам мою дитину за нього, а не з'їсть, то от мій меч, а йому голова з плеч. Слухало й підслухав та й розказав дурневі. Що ж мені тепер робити, як я й одного хліба не з'їм, каже дурень. Та й знов зажурився, аж плаче. А об'їдайло й каже Не плач, я за вас усіх поїм і ще буде й мало. Приходить лакей, так і так, добре каже, нехай дають. От нажарили дванадцять биків, напекли 40 пічок хліба. Об'їдайло, як почав їсти, усе дочиста поїв, ще й просить ех, каже, мало, хоч би ще трошки дали. Цар бачить, що він такий. Знову загадав загадку, щоб 40 сорокових кухлів води випив за одним духом і сорок сорокових кухлів вина, а не вип'є мій меч, його голова з плеч. Слухало, підслухав, розказав, дурень плаче. Не плач, каже, пивайло, я, каже, сам вип'ю, ще й мало буде. От викотали їм по сорок сорокових кухлів води й вина. Обпивайла, як узяв пити, всі до каплі видув, ще й підсміює. Ех, каже, мало, хоч би ще трохи ще б випив. Цар бачить, що нічого з ним не вдіє, та думає, треба його вражого сина зо світу звести. А то він мою дитину запакує, от і посилає до дурня лакея. Піди скажи, що казав цар, щоб перед вінцем у баню сходив. А другому лакеєві загадує, щоб пішов, сказав, щоб баню чавунну напалили. Так він сякий такий зажариться. Грубник натопив баню, так і пашить. Самого чорта, мовляв, можна зжарити. Сказали дурневі: от він іде в баню, а за ним слідом іде морозко з соломою, тільки що війшли в баню, аж там такий жар, що. «Не можна». Морозко розкинув солому, відразу так стало холодно, що дурень на силу обмився та швидко на піч, та там і заснув, бо замерзся. Таки добре. Вранці відчиняють баню. Думають, тільки з нього попілець застався, аж він лежить на печі. Вони його й збудили. Оце, каже, як міцно спав, та й пішов із бані. Доповіли цареві, що так, мовляв, і так на печі спав, і в бані так холодно, наче цілу зиму не топлено. Цар засмутився дуже, що йому робити. Думав, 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 ну, каже як дістане мені на ранок полк війська, то вже дам свою дочку за нього, а не дістане, то от мій меч йому голова з плеч. А сам думає, де таки простому мужикові? Полк війська добути. Я цар та й то. От і дав наказ. Слухало й підслухав і розказав дурневі. Дурень знову сидить та й плаче. Що мені тепер робити на світі? Де я того війська добуду? Іде на корабль до товариства. Ой, виручить, братця, виручати не один раз з біди. Виручали не один раз з біди і тепер виручить. А то пропав я на світі. Не плач, каже, той, що ніс дрова, я тебе виручу. Приходить слуга, казав, каже цар, як поставиш завтра на ранок цілий полк війська, тоді твоя царівна. Добре, зроблю, каже дурим. Тільки, каже, скажи цареві, як не віддасть ще й тепер, то я його війною повоюю і силою царівну візьму. Уночі повів товариш дурня в поле поніс із собою в'язку дров. Як почав ті дрова розкидати, як почав розкидати, то, що кине, той чоловік, що кине, той чоловік. І такого війська набралося Господи. На ранок прокидається царь, аж чує, грають. Він питає, що там так рано грає? То, кажуть, той своє військо муштрує, що на золотім кораблі прилетів. Цар тоді бачить, що нічого не вдіє, та звелів його покликати до себе. А дурень такий став, що його й не пізнаєш. Одежа на ньому так і сяє, шапочка золота, а сам такий гарний, що, Боже. Веде він своє військо сам на вранім коні попереду. За ним старшина підступив під. Палац. Стій, крикнув, військо у лаву стало, як перемите. Він пішов у палац. Цар його обіймає, цілує. Сідай, мій зятю Любий, вийшли царівна, як побачила, аж засміялась, який у неї гарний чоловік буде. От їх швидко й повінчали, такий банкет задали, що аж до неба дим пішов. Кінець. Всем спасибо за просмотр. До свидания.